Вітаю вас! Погляньте, яку я отримала коробку. Давайте її відкриємо та поглянемо, що у ній є. Допомагайте. Це черевики, це туфлі, а ось це кросівки, а це босоніжки та чоботи. Як назвати це все одним словом, діти? Так, вірно, це взуття. Молодці. Ось сьогодні ми з вами будемо говорити про взуття. А хто ж робить взуття, діти? Так, взуття робить сапожник, або правильно буде сказати швець. Майстер-швець майструє взуття. Що робить швець із взуттям, діти? Швець ремонтує взуття, швець підбиває підбори, швець зашиває дірки. Молодці! Взуття буває різним. Взуття, яке ми носимо кожного дня, як можна назвати? Так, буденне або повсякденне взуття. Взуття, яке взувають на роботу. Так, робоче взуття, вірно. А на свято взувають? Так, святкове взуття. Взуття для спорту називають спортивне взуття. Молодці. А ще взуття розрізняють за сезонами. Взуття, яке ми взуваємо взимку. Так, зимове взуття. Навесні та восени ми носимо міжсезонне або демісезонне, так? Влітку літнє взуття. Дуже добре. А зараз пограємо з вами в гру «Скажи навпаки». Високі чоботи, а навпаки низькі чоботи. Широкі підбори, вузькі підбори. Великі капці, малі капці. Старе взуття, нове взуття. Чиста підошва, брудна підошва. Сухі черевики, мокрі черевики. Дуже добре. А зараз давайте з вами пригадаємо, діти, з чого виготовляють взуття. Взуття може бути зі шкіри, з гуми, з вельвету, з хутра, замши та парусини. Дуже добре. Взуття зі шкіри називають шкіряним взуттям. Добре. Взуття з гуми – гумовим взуттям. Взуття з вельвету вельветовим взуттям. Взуття з хутру хутряним взуттям, з замшу замшевим взуттям і з парусину парусинове взуття. Діти, а зараз вам потрібно знайти, що зайве, і пояснити чому. Що тут зайве? Так, вірно, шкарпетки. Чому? Бо шкарпетки – це не взуття, це одяг. А що тут зайве? Так, зайві капці, тому що це не спортивне взуття, а домашнє. А що тут зайве? Так, вірно, спідниця, бо спідниця – це одяг. А що зайве тут? Так, гумові чоботи, бо інші – це капці. Запам'ятайте, діти, за взуттям треба доглядати. Взуття потрібно мити або протирати вологою ганчіркою, сушити, зберігати у шафі для взуття. Якщо взуття втратило свій колір, то потрібно наносити спеціальний крем і в разі потреби відносити до майстерні. Молодці, діти, ви дуже гарно впоралися з завданнями. А зараз вам потрібно ще виконати одне завдання. Вам потрібно скласти розповідь про свою улюблене взуття. Ось, наприклад, це чоботи. Чоботи – це взуття. У чобітків є підошва, каблук, язичок, шнурки, устілка та задник. Чоботи шиті зі шкіри, значить, вони шкіряні. Це міжсезонні або демісезонні черевики, і вони жіночі. А тепер ви, будь ласка, розкажіть про своє взуття. Молодці, до побачення, до нових зустрічей!